У сотні найвпливовіших від журналу «Time» у цьому рейтингу є ім'я лише одного українця, і це керівник Офісу президента Андрій Єрмак в категорії «Лідери», знову ж таки, там, де і Юлія, і Навальна. Текст про нього написав колишній генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен, який разом із Єрмаком працює у робочій групі з євроатлантичної інтеграції України. І, за словами Расмуссена, керівник Офісу президента – людина, яка відіграє ключову роль у забезпеченні роботи уряду. Він не тільки виконує роль рішучого лідера, а й довів, що є таким. І, на думку політологів, Єрмак недарма опинився у списку найвпливовіших, адже нині відіграє помітну роль в українській політиці.
Якщо подивитися на цей рейтинг, там немає лідерів світових, там в основному люди, які відіграють, ну, там, другорядну роль або, наприклад, там якусь допоміжну роль. Вони є, безумовно, там лідерами в певних, скажімо, сферах, але вони не є лідерами країн. Тому в цьому контексті поява там пана Єрмака, мабуть, абсолютно очікувана. До речі, з однієї простої причини, тому що е, він має на сьогоднішній день величезну кількість неформальних повноважень, які не прописані там в Конституції, в законах України, але вони йому безпосередньо делеговані президентом.
Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак подякував журналу «Time» за включення його до списку ста найвпливовіших людей, однак підкреслив, що серед них мають бути імена українських героїв, як от Дмитро Коцюбайло, Павло Петриченко, Олексій Чубашев, Чубашев, Андрій Пільщиков, Джус тощо. Він заявив, що визнання від «Time» є визнанням зусиль всієї команди президента Володимира Зеленського.
Кожен, хто загинув за Україну і свободу. Кожен з них віддав життя за те, щоб наш героїчний народ міг продовжувати свою боротьбу за незалежність. І ця боротьба – це битва за демократію, за цінності вільного справедливого світу. Ця боротьба змінила світ, вплинула на нього більше, ніж ми самі можемо навіть собі уявити. Тому сили оборони і народ України мають бути в Time.
Звичайно, що у соцмережах українці розділилися щодо от вибору журналу «Time». Дехто вважає, що ці рейтинги не відображають взагалі реальну картину, інші ж не розуміють, чому від України до списку потрапив лише Єрмак.
У рейтинг «Time» з України увійшов не військовий, не лікар, не рятувальник, не волонтер. На цьому варто закінчити всі розмови про те, хто туди увійшов.
Голова канцелярії – посада, яка не передбачена Конституцією, а по факту сірий кардинал.
Який може бути авторитет у Єрмака і хто це такий авторитет і повага тільки Зе Ес У?
Я так розумію, нічого хорошого в майбутньому не буде. Пішов я спать.
Невідомо тільки за що саме президент так любить Єрмака. Може, і народ полюбив би його, якби знав за що.